У бізнесі щодня генерується маса кейсів. А чи може бізнес-досвід стати основою наукової статті? Звісно. І я покажу як. Вітаю, я Світлана, науковий консультант із STATTI.in.ua. Сьогодні розкажу три прості кроки, як взяти вашу комерційну практику і перетворити її на публікацію, яка захопить і академічне співтовариство, і бізнес-аудиторію. Будь-яке сучасне підприємство наповнене масою технологічних та наукових рішень. Є багато інноваційних рішень різноманітних практиків та підприємців, в основі яких лежать наукові процеси. Тому джерелом науки є не тільки університети. Практики-професіонали мають що розказати професорам. Крок 1. Виберіть яскравий бізнес-кейс. Обирайте проект із реальними даними: зростання продажів, поліпшення процесів або економія витрат. Чітко окресліть проблему, яка вирішувалася, і кількісні результати. Це стане вашим матеріалом для аналізу. Крок 2. Застосуйте наукову методологію. Переведіть бізнес-дані у структуру наукового дослідження. Формулюйте гіпотезу. Впровадження CRM-системи підвищить коефіцієнт утримання клієнтів на 15%. Опишіть методи збору і обробки даних. Опитування, A/B-тести, статистичний аналіз. Використовуйте відомі тести, T-тест, регресію, щоб довести ефективність рішення. Крок 3. Сконтекстуйте у літературі. Підтримайте свої висновки оглядом аналогічних досліджень у галузі управління, маркетингу чи економіки. Покажіть, як ваш практичний кейс доповнює чи суперечить існуючим теоріям. Наприклад, наш клієнт з IT-компанії скоротив час обробки запитів на 30% завдяки новому алгоритму. Ми перетворили це на статтю в журналі з імпакт-фактором, додавши аналіз пі-значень і діаграми ефективності. Готові трансформувати свій бізнес-досвід у наукову публікацію? З командою STATTI.in.ua ви отримаєте персональний план дослідження, методологічну підтримку і статистичний аналіз, допомогу з публікацією в Scopus WoS журналах. Пишіть нам у Direct, обговоримо ваш кейс і підготуємо статтю від А до Я. Ставте лайк і підписуйтесь, щоб не пропустити нові поради про науку і бізнес.